В Ізмаїлі сьомого липня презентували книгу «Загублений та знайдений. Інструкція з самопізнання». Авторкою видання є відома у місті психологиня Ілона Кречун-Маркова. Захід пройшов у центральній залі історико-краєзнавчого музею Придунав'я. На презентацію зібралися шанувальники творчості дівчини та представники громадськості, зацікавлені у психологічних дослідженнях. Запрошеним гостем став керівник народної вокальної студії «Креатив» Сергій Нейчев.
Чом крила ламаєш, чому топчеш землю, чому не літаєш, чому губиш пір'я, чому не воркуєш, чому під дощем змок до литки не чуєш?
Вже багато років Ілона Кречун-Маркова працює у сфері психологічної підтримки, надає допомогу у вирішенні особистих та сімейних проблем. Досвід та знання, які їй вдалося набути протягом останніх років практик, лягли в основу книги.
Книга розрахована для всіх, починаючи з чотирнадцяти років, тобто вже в підлітковому віці можна брати сміливо цю книгу та рефлексувати, та пізнавати себе. І вона не має якихось вікових обмежень. Вона допоможе реально краще структурувати знання про себе і знайти той самий баланс та спокій в нашому непередбачувано хаотичному світі. Це взагалі такий практикум, де ви можете не просто читати розділи, а ще й записувати та фіксувати відповіді на питання, котрі вас будуть зацікавлювати і взагалі ті, які ви будете проходити.
Видання включає в себе три основні розділи – відносини з собою, відносини з іншими людьми та відносини зі світом. За словами авторки, книга допоможе глибше пізнати себе, розкрити свій потенціал та ефективніше взаємодіяти з оточуючими. Після прочитання буде легше зрозуміти свої потреби, цінності та пріоритети, які допоможуть знайти баланс у житті.
Це видання, воно взагалі ідеально підходить для всіх, хто прагне глибшого самопізнання і бажає розкрити свої приховані потенціали та навчитися ефективніше взаємодіяти з оточуючими. Вона стане в нагоді як тим, хто знаходиться на початку шляху самовдосконалення, так і тим, хто вже має певний досвід у цій сфері та хоче поглибити свої знання.
Загалом книга складається з двохсот п'ятнадцяти сторінок. Текст побудований у формі спілкування з читачем. Це допомагає забезпечити довірливі стосунки. У виданні можна зустріти багато цитат. Вони направлені на те, щоб краще розкривати кожну тему та мотивувати, зазначила психологиня.
Цитата, з котрої я починаю, вона мені дуже подобається, і вона мене змотивувала написати десь книгу, і взагалі я її включила на початку. Прийде день, коли ти зрозумієш, що весь всесвіт ти можеш знайти всередині себе, і тоді ти станеш чарівником. Ставши чарівником, ти вже не житимеш у світі, світ житиме в тобі.
Також закінчую я теж дуже класною цитатою, котра буде вас мотивувати ці знання, які ви тут отримуєте, якби на практиці взагалі десь пробувати. І це це Кузьма Скрябін «Живи вже, бо ніколи не знаєш, яка фотографія буде останньою».
На початку видання є передмова, а у додатку включені рекомендації у вигляді фільмів, серіалів та художніх книг. Також є аналіз того, чому вони можуть навчити і як допомогти.
Я додала ще рекомендації фільмів та серіалів, книг, саме рекомендації від психологів, де ви зможете взагалі прочитати, про що фільм, серіал, книга, і потім вже з акцентом на те, про що ви хочете дивитися, теж займатися таким самопізнанням себе через навіть такі світові фільми.
Перший тираж книги вже розкуплений, зазначила авторка. Найближчим часом з'явиться ще один. Крім того, дівчина замислюється над тим, щоб створити електронну версію видання. Тож ця історія матиме своє продовження. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.